Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Давно не викладав я відео, більше 2 тижнів нічого не знімав. Ну, як завжди, знаєте, причини дуже і дуже прості. По-перше, не було що знімати. По-друге, не копав. Не копав уже майже 2 місяці. Останній раз ми були з Георгійовичем 31 серпня. Відповідно, ще тиждень і буде 2 місяці. Чому так? Здається, я вам колись говорив, що збирались ми їхати, я захворів. Це ще в вересні було. Потім були проблеми з автомобілем. Їздити просто не можна було на ньому, тому що це могло закінчитись дуже і дуже невесело. А ось зарядили дощі. Не знаю, і зараз чуєте ви не чуєте, аж гуде за вікном. Думав, можливо, завтра поїду. Малює до півночі, до 3, здається, дощ, а зранку ніби немає. То, враховуючи те, як воно шумить, не знаю. Мабуть, не наважусь. Хоча, повторюсь, дуже і дуже хочу. А другий момент, чому нічого не знімав, ну, так. Знаєте, літо, купа різних витрат. Тільки почали працювати, грошей ні на що не вистачає. Я не скаржусь, я просто констатую факт. А тут ще й треба було ремонтувати автомобіль, не так дорого. Вийшло мені 3600, але все рівно для когось це копійки, для вчителя, в принципі, гроші. Тому якось так. Чому вирішив сьогодні вийти в ефір? Довго думав, показувати, не показувати, але потім все-таки вирішив показати. Придбав я собі чергову річ. <laughs> Зараз скажете, розказує, нема грошей, щось придбав. Але, повірте, ця річ просто необхідна. Зараз покажу, не знаю, як все це вийде, тому що воно все розпаковане. Коробки якоїсь там спеціальної не було, приїхало просто у великому картонному ящику. Показую. Друзі, навіть не влазе, тому камеру беру до рук.
Ну, отак, мабуть. Ось якось так я вам буду показувати. Купив, як ви зрозуміли, чоботи. Чоботи для копу. Зараз вже сяду та покажу. Один поставлю на підлогу, тому що, ну, вони ж однакові. Все-таки буде менше місця займати. Або навіть не буду сідати, тому що все-таки не вийде, зважаючи на розміри цих чобіт. Друзі, я в таких копав уже, мабуть, 7, а то й 8 років. Але знаєте, що цікаво? Замовляв, не скажу, що на тому ж самому сайті, що і вперше, але з того ж міста. Десь мені з Харківської області їх прислали, і перший раз, і другий. Єдина відмінність в тих старих, оцей не кружечок, а такий воно як... Таке враження, ніби гальмує камера. Там таким як щитом, знаєте, як щит, цей герб і так далі, така форма. А так абсолютно однакові, і колір цієї вставки на підошві і знизу також. Таке враження, що гальмує камера, я не можу зрозуміти, що таке. Там жовтого кольору, а тут такий, бачите, хакі якийсь, болотний. А так абсолютно ідентичні. Зверху є манжета, яку можна от тим мотузком зав'язати. Бачите, я руку прибрав, а воно в камері показує. Я не знаю, до речі, як воно все це вийде, вибачайте. Чому взагалі таке відбувається, не зрозуміло абсолютно. Отже, друзі, продовжуємо. Не знаю, зупинив, тепер по новій запустив відео, можливо, так воно і є. Не можу зрозуміти. Реально щось гальмує. Знаєте, як ото у фільмах жахів. <laughs> Не можу взагалі. Отже, декілька слів. Відео буде коротеньке, декілька слів. Гумові чоботи або ж чоботи з ПВХ, полівінілхлорид, здається, називається цей матеріал. Ну, для мене просто і для більшості гумові чоботи та й все. Досить еластичні, водночас міцні, перевірено, хоча якщо ходите по лісу, то, звичайно, можна зробити прокол. Я в своїх відходив, повторюсь, майже 8 років, то десь років з 2 тому в мене з'явився ось отут прокольчик, десь наколовся на гілку. Підошва також ПВХ, але тут воно таке трьохкомпонентне, якесь лиття, пористе і так далі, для того, з одного боку, щоб було тепліше, по-друге, більш амортизують, неважко ходити довго. Ну і, само собою, зносостійкість. Якщо цікаво, я собі замовляв 43 розмір, як бачите, це 27,7 по устілці. А, ще один цікавий момент. Я, здається, почав говорити, потім відволікся і не сказав. Як бачите, виробник Україна, Гуматрест, Made in Ukraine. А перші були, ну, абсолютно ідентичні, тільки оця вставочка іншого кольору. Але було виробництво Росія. Як таке може бути, прям не знаю. Щось десь не зовсім зрозуміле. Але Бог з ним. Вони йдуть з утеплювачем. Зараз я вийму і покажу вам. Ось отакий, назвемо його валянок. Якесь сукно, полотно, неткане. Як правильно воно називається, хто знає. На нозі дуже приємно відчувається оцей валяночок. Зручно, я вже одягав, пробував. Але в перших я ходив без нього. Не знаю, можливо, тут буду ходити з валянком. Чому так? Тому що коли одягаєш оцей валянок, плюс там термобілизна і ще одні штани поверх, то воно все це не влазило просто сюди в халошу. Незважаючи на те, що нібито така вона широченька, з валянком не виходило. Просто неможливо було засунути ногу. Тому я просто одягав двоє носків, одні звичайні, одні такі теплі. Взагалі зимові можна по снігу ходити. І абсолютно спокійно ходиш. Нога не мерзне. Навіть взимку ходили, коли сніг був, я думаю, ви бачили відоси. Тому ось так, якщо кому цікаво, я посилання залишу, купував на промі. Покажу вам і сторінку, мабуть. Зараз зайдемо, глянемо. Але в цілому вони є скрізь. Ціна досить демократична, зараз покажу. Все-таки доведеться брати камеру до рук. Ось, друзі, ці чоботи, сторіночка, всім відомий Пром, ця торгівельна площадка. Ось ціна, чоловічі гумові чоботи, утеплені з манжетою. Як бачите, ціна. Як на мене, я ті купував, здається, 370 чи 380, але це було, повторюсь, мабуть, 8 років тому. І от бачите, на тих, які були в мене перші, ота вставочка жовта. І он, бачите, також не кругла оця штука, здається, можливо, це так. Але, як на мене, вона не така, як тут просто такий кружечок. Те, що я вам казав. Знову Ось побіг.
Для мене це дуже важно.
Виробник Гумотрест, Україна. Весна, осінь, але повторюся, якщо не мінус 10, 15, 20, а там до мінус 5, абсолютно можна ходити. Я маю на увазі, ну,
Зараз ми заспіваємо свою лірику.
шукати гриби,
Кого є вода в баночці, ставте перед телевізором, перед радіоприйомниками.
якщо немає снігу, але мороз є. Тому що є оті, знаєте, якісь зимові. Ми колись поїхали після Нового року і натрапили на людей, ми здивувалися, а в них грибів повні мішки, повні відра, їхав мотоблок і ціле кузов було з грибами, якісь зимові опеньки, я не знаю, вперше таке бачив. Ну, само собою копати. Абсолютно, абсолютно працюючі, перевірені. Ну, не знаю, можливо, це щось змінить, я не знаю, ця назва Гумотрест і Україна. Але ті були, то я думаю, і ці будуть ходити. Розмір, розстілка, бачите, вказана висота, середня десь 44 см, вага 2,20, 2,200, пробачте, 2,2 хотів сказати. І від 41 до 47 розміру є в наявності, я думаю. Так, є. Якщо цікаво, я посилання залишу на цей інтернет-магазин, я маю на увазі на продавця. Якщо ні, то можете знайти в інтернеті їх валом. Шановні глядачі, ну ось отаке у мене коротеньке відео вийшло. Звичайно, якщо вам сподобалось, поставте пальчик. Якщо ні, проходьте мимо, можете дизлайкнути, це вже ваше повне право. Але я сподіваюся, що ті, кого цікавить активний спосіб життя, хто живе природою, прогулянками, копом, рибалкою і так далі, можливо, інформація буде в нагоді. Всім дякую за ваші коментарі, підписки, лайки, дизлайки. Друзі, бережіть себе, тримаймось, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Для мене це дуже важно.